Друзі, всім привіт, всіх вітаю. Е, Приїхав я сьогодні на риболовлю, як завжди. Мета сьогоднішньої риболовлі е, впіймати, в основному буду ловити окуня. Може, якась навіть щучка проскочить або судачок. Ну там вже будемо, коротше, дивитися. Так що, друзі, не затримую. Е, Всім приємного перегляду і не перемикайтесь.
Вся точечка славиться судачками та щуками, тому поставив я універсальну доволі таки приманку Swing Impact три дюйми в кольорі Mystic Spice на восьми грамах. Чебурашка, звичайно. Ну, на чебурашці, кстати, він похуже летить, чим на джигрігу. Джигріг все-таки виграє в цьому плані, в дальності польоту. Да, все-таки, може, я погарячився, що лайтика взяв під такі ваги, тому що він їх так собі підриває. Поки що риболовля тільки починається, тому, в принципі, рибка ще може відізватися. Поки що тиша, поки що тиша. Але попереду є ще дуже перспективні точечки, тому, в принципі, надію я не втрачаю. Е, може, якась та рибка і буде. Ой-ой-ой, друзі, ви б... це щось таке непоганеньке. Судачок, напевно. Ні. Подача така була. Бачите, як заїв німбла. Ось останнім часом у мене окунь іменно клює з такими подачами, віддай спінінг, можна сказати. Так, отакий гарнюнька.
Отакий гарнюнька відправляється, як завжди, додомку. Оп, пішов. Так, друзяки, гарненько, гарненько, блін. Ну, буквально я вам хочу сказати, це який перший закид на німбла був. І вже відізвався окунь. Зараз будемо тут пробувати шукати щучку. Почепив я е, юшика два з половиною дюйми в шартрезі, лимончику. Опа, друзі, ви бачили? Опа, та це непоганенька рибка. Це щось непогане, друзі. Окунь. По-моєму, це кабаністий окунь. Так, друзі, дивіться, це гарнюнька окунець. Друзі, це гарнюнька окунець. Відізвався на южика в такому кольорі цікавому. Такий гарненький гарбач. Ось на сонці, щоб красиво було. Такий гарненький окунець відправляється додому. Побіг. Ось, друзі.
Друзі, для мене це нові містяки. Ніколи тут до цього не був. І ось бачите, буквально другий закид і вже відізвався окунець. То думав, приїду і нічого не піймаю, як завжди на першій рибалці на новому містечку, але пощастило. На бровці. Тут така бровка, я зразу відчув. І підібрав він на бровці. На юшика, як же, як вже я казав. Два з половиною дюйма в кольорі лимончик. Ним окунцем. Такий гарненький кабасик попався. Подачка була іменно така окуньова. Ну, такий тик-тик-тик-тик-тик. Характерна така. Ой-ой-ой. Друзі, подача була. Друзяки, це іменно подача була. Та ти шо? Да. Да, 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 да. Это подачка. Дивіться на приманку. Друзі, сьогодні другий день риболовлі. Вчора доволі таки непоганенько відловився по окуню. Сьогодні будемо питатися впіймати щучку. Взяв я з собою щучий комплектик мій до двадцяточки. Зедік. Будемо питатися. Вроді би пліскається якась рибка під камишиком. Зараз перевіримо, що це в нас за рибинка. Може, це хижачок якийсь гуляє, щучка, судачок, окунь. Від окуня теж би не відмовився, в принципі. Ось така перша рибка на юшика. Але такий красунчик-гарбачик.
А я бачу, що вони там вроді гуляють. Отакий горбачик. Так, що? Якщо вони там стоять, давайте по другого. Короче, клюнул такой окунь, мощный такой, хороший. Отправляется он домой. Именно бой такой, блин. Это я первый раз такого окуня здорового поймал. И, короче, бой именно мощный. Опа. Це, мабуть, рибка була.
Друзі, ну от і все. Підійшла до завершення моя сьогоднішня риболовля. Як ви бачили, за два дні мені вдалося е- зловити чотири-п'ять окунів десь так. В принципі, кльову такого сильного зараз у нас немає. То дощ, то жара, то, коротше, погода міняється. Тому рибка і та- не так активно клює. Ще був схід одної щучки, шнурочка невеликого. А так, в принципі, все. Так що, друзі, е, всім дякую за перегляд. Е, Всім до зустрічі.